Настюна, Вікторія, а ви прийдете до мене на день народження?
Звісно.
Ти вже підготувалася?
Торт замовили, друзів усіх запросила, але образ не вибрала. Хочеться сукню якусь, та боюсь змерзнути.
Та ні, ось подивися сюжет рубрики «Модне дитинство» і обирай сукню.
Дивимося разом.
Ну хіба ж можна уявити гардероб дівчинки без сукні? Рюші, блискітки, волани можна побачити на сучасних маленьких модницях. Дизайнери намагаються створити максимально комфортні образи. Наприклад, сукні можуть бути з високим горлом, вони будуть зігрівати в холодні дні. Тренд нового сезону – вставки з екохутра. Це виглядає благородно та стильно. Під сукню можна підібрати стильні пальто чи куртку, вдало комбінувати їх.
Червоний колір, всі його відтінки асоціюються з осінню і надає впевненості. Звісно, не забуваємо і про клітинку, яка стала фаворитом в колекціях. Можна обрати будь-яку форму і сміливо експериментувати. Якщо вже зовсім холодно стане, то лук можна доповнити модними аксесуарами – шарф та рукавички. Варто звернути увагу на сукні з об'ємними рукавами. Така, на перший погляд, проста деталь моментально стане характерним елементом вбрання. І, звісно, об'ємна сукня у вашому гардеробі точно допоможе уявити себе принцесою. Тож не зволікайте, а мерщій вирушайте за модною теплою осінньою сукнею.